Так, а це кишмиш Красний Крайнова. Станом на 5 вересня він вже готовий. Така тут красота висить. В цьому році він в гарному стані. В минулому році було із-за холодного вересня. Окремі ягоди мали трохи підтріскування. Ну, це буває і в ті роки, коли дуже конкретно ллють дощі. В цьому році гарний стан, гарний мускат. Як я й казав раніше, він ягода з хрустом, така має цитронний мускат, приємний, ну, приємний смак. Ну і ягода, при тому, що вона не дуже велика, ну, вона має, дивіться, цей колір і смак ягоди, він завжди у нас користується попитом. Є клієнти, які, коли ми починаємо виносити кишмиш Красний, вони просто його ждуть, запитують, чи є у вас цей кишмиш, і вони його відразу забирають. Тому, ну, він у нас є, залишається, і ми його не збираємося, навіть думки немає його викидати, тому що, ну, гарний, гарний сорт чи гарна форма, яка в нас залишається як кишмишний варіант. Стосовно рудиментів, в деяких, ну, великих ягодах є рудименти. Відколи він у нас росте, ні в одній ягоді ми ще не знайшли справжньої насінини. Тобто рудименти або без рудиментів. Тому такий теж непоганий варіант в цьому плані. Кишмиш Красний, Крайнова, стан на 5 вересня.